Разом у трьох вся кобила чупакабра, а ті.
Так, ми ще у Космачі, то ще присілок той, що був, медвежий, так?
Медведь, йо.
Тут ще має чоловік такі два коні.
Тоже Юра.
Теж Юра се називає. Коні не продаються, чи продаються? Коні сі не продають,
Пані гроші великі.
коні робочі, коні працюють у лісі кожен день. Але то би ніхто і не сказав, що вони кожен день у лісі. Отака така пара. Коні фест великі. Коні фест великі. Робочі. Пррр, малі, пррр. Цей шоколадний. Скільки цьому шоколадному років?
8.
8 років. А цьому?
Так само.
Два коні по 8 років. Коні великі, довгі. Це є чим робити. Кінь має такі один, другий. Такі мають лаби з мечками. Мечки у міру, кучерєві, ну такі коні порідні. Газдівські коні.
Він має ще газу, чи коні.
Кінь має цей. Кінь має такий жировик собі, але знизу на черві, але то йому нічого не шкодить. Ні на роботу, та й ні. Ну, взагалі йому то не мішає. Якби хотів, можна вирізати, ні, але смислу нема. Що, для чого?
На вазі 800 кіло має.
800 кг цей кінь має на вазі. Кінь великий, фест великий кінь. Той трошки менший.
Він від твого не боїться. Не знаю, не боїться.
Такі коні. Коні благі, робочі. Вони в ходять собі в парі. Такий білогривий красень. Файний кінь.
О, ще так воно йде.
Такий другий. Шоколадний, вузьколесий. <clears throat> Цей кінь дуже подібний на ту барду, що в мене була.
О.
Дуже подібний на нього. Я би навіть сказав, що такий, як вона, копія.
Я ще, вона була у тебе, я ще хотів був тебе виписати продаєш кобилу, у мене не було ще коні. Я хотів ще твої, так ти вже не мав тебе кобили до нього.
Ага, до нього ви хотіли.
Так.
На копія така була, як він.
Мати
На копія така, як це, як він. Така мазь, все, будова, то, що в неї чуть може була грубша, так якби нога лахматірша.
це воно зиму, видиш, тепер трохи якесь таке.
Ні, воно в міру все. Що думаєте, що як такі фес куделі на ногах, що такі так добре? Якщо робити роботу кіньми так, як ви робите, то це взагалі суперовий варіант.
Ось такі у лісі повидно.
Були зони, делопер.
Ну, що десь цей.
Але ну нічого.
Ну, та таке, то є ліс. Хто розуміє, про що мова йде, то розуміє, про що мова. Пара така толкова.
Тільки зелених, зелених.
Я де коні роб'ї в лісі, але коні доглянені. Ніхто би й не сказав, що коні ці кожен день у роботі.
Собакинка не видів.
Спокійні. Та яка тут однокінка тут. Був би файний жеребець.
Паренця.
Оби були не втіли.
Ну, би
То якби був мов яйці, так просто все, ним би натису їхав.
Людей?
Та щось.
фес широкий кінь. Той нижчий на ногах, в нього чуть інакший склад, а це фес моцний кінь.
Дивіться.
Так, десь які стягнені руху.
Яков кінь.
Де май та якийсь має, покажу.
Що? І кінь такий під 700 кіля, але хід має легкий, плавний.
Він кров таку має, що...
От барда би до нього була фес копія. А вона так продалася, то ніхто її не думав продавати, але то так бігом сі все зробило. Бо щось там нюанси якісь були такі, що треба було скоро продати. Отакі коні ще не продають. Чоловік собі тримає до роботи для себе. Любить тримати толкове щось. Малі коні не любить.
Ні.
<laughs>
Що тримати? Такого.
Ну це фест цей кінь красу має. Таку має форму дуже, таку як що. Кінь фест файний. Тьфу би вам були здорові. Би всі коні всім були здорові. Це є чим робити. Тут кубана прибив, і він свою вагу собі торкає.
Маю відео, можу показати, якого хочу.
Да?
Такі коні. Нагадую, що знаходимося в Космачі. Це так чоловік просто вивів показати. Коні ще не продають. Цей трошки менший, той дужчий. Це є чим їхати. Тут є і краса, і сила. Суперові коні.
Цей такий стегнатий фест кінь. Цей світлий.
Знаєш, шкіри на піддубки. Дохуя.
Ну. Великий, довгий. Кінь дуже має гарну красу будову. Текстура тіла така в нього. Ох би була кобила, ціни би не було. Або жеребець. Шкода, шкода, що його щистили. Файні коні. Нині неділі ми такі собі зробили тур. Чим вище, тим підіймаємося вгори, як кажуть. Я ще раз покажу, яка тут красота. Зараз мені покажете то відео. Ще дуже місця мальовничі, суперові. Такі два красені у селі Космач. Мають ще люди коні, лиш багато хто не показує.
Я нічого не буду.
Це ви їх обох купили? Обидва куповані.
Одного цієї зими саме.
Цей куплений цієї зими, а той вже 4 роки у вас, так?
Так, так.
Може хтось упізнає.
Ніхто його не впізнав. Так. Він близько не такий був.
А цей відки походить?
З Маняви.
Цей з Маняви.
Від Назара, хто знає.
Від Назара. А той?
Від Михайла з Шипарівського. Але він навіть від Сережки віддав ще від кого.
Михайло, я знаю Михайло.
Ну, а він віддав від Сережки, походу.
Та то не важно.
Але він був, ну, було 4 роки, де коли купив.
Ну це бутон ще відійде.
Ну, там є фотографії.
Коні дуже спокійні, адекватні, собі стоя.
Ну, то ще є файно. О, він подав, ніхуя, так лобі.
Коні такі,
А то вона треба і файно, але потім
як тут і краса, і робота. Тут є чим поїхати і що людям показати.
Тримай, то я йду закурю.
<laughs> Зараз ще минуту та й будете курити.
Йо,
О, це господар цих коней. Рухи мають коні.
Фест коні. Коні такі, а ну чекайте, я переде покажу. Такі коні мають переде широкі.
Рій, коза.
Ноги, все в міру. Ну, дійсно красота. Цей таку має мечку. Склад такий дуже має цікавий кінь. Ох, ковби був жеребець або кобила. Би вам здорові були. Мають люди ще екземпляри, лише багато хто не показує, але будемо старатися показувати. Є більші, менші. Кінь коневі нерівний, правда?
Не годне бути всі однакові.
Каже чоловік, що колись хотів барду у мене купити, але я не продавав, а потім, коли вже до того дійшло, вже не було її. Ну, вона б до цього коня фест була в пару. Мась, ну не копія.
Окопі.
Копія. Копія вона цього коня. Отакі коні. Такі два білогриві. Красні того біліща чуть грива, цього чуть-чуть темніша, так як сивовата.
Пристали, прр.
Рибахуре. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення. А вам би коні були здорові. І дякуємо вам, що показали. Будуть мати люди трошки на щось і подивити.